Всім привіт! Я була в магазині сьогодні неділя, але торгова. Купила їжі на 200 злотих. Купила такий сок помідоровий. Добрий. Такий смак помідорів. Соловіта. Витіснили з около 5-6 hiszpańskich pomidorów. Добрий, дуже добрий. Потім купила такий салат листя. Такі тут різні. Олія. Я беру таку, скількись там 5% заливок. Ну, бо я нічого не смажу, то мені додати там до яких страв, до мікроволновки. До м'яса я додаю. Потім філети з макрелі. Потім фарш з лопатки вепшової і воловіни. Я супи роблю такі, трошки фарша, трохи там тих овочів, ой, важив, <laughs> варжив. Потім кільбаса бяла сурова. Потім бочок печений 18, 19 злотих. Далі хліб пелен зярен і другий хліб з зернами. Ну, одразу я їх ріжу. Потім семечки, насіння. Так. Це фактура на оплату кабінета. Жувальна гумка. Якась така нова з ягодами чорними. Потім картопля. Таких 4 картоплини гігантських.
Лощизна. Ну, це для супа мішанка така, там морква, сельдерей, цибуля, сахар. Потім нарізка шинка вендзьона димем черешньовим. Це такі були окремо в Лідлу, ну, м'ясні вироби. Яблука, бо я люблю яблука. Потім суп грибний. Я готую в мікроволновці на даний момент, але замовила електроплітку. А так в мікроволновці в тарілку кладу трохи грибної суміші, фарша і той лощизни. Потім такий гербатник з білою шоколадою. Це печенье. І ще брокколі. Теж до супа. В тарілку класно класти. І огірок свіжий. Ну, це, коротше, на 200 злотих. Ну, немало, але що зробиш? Їсти ж то треба. <laughs> Не будеш ж голодний ходити. Ось так от.